Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Так, є у нас сьогодні набори. Набір перший 20 штук 300 гривень. Набір другий 8 штук 170 гривень. Набір третій 25 штук 375 гривень. Набір четвертий 35 штук 525 гривень. Набір п'ятий 26 штук 390 гривень. Набір шостий 15 штук 200 гривень. Є такі тримачі. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук 500 гривень. Є такі лещата 250 гривень. Є такі крокоміри 100 гривень штука. Є ще такий тримач 250 гривень. В дуже гарному стані. Такий тримач 90 гривень. І ще один дуже гарний 170 гривень. Є ще такі громадні тримачі. Цей розбирається, ручки викручуються. А в цьому не викручуються. Але цей такий важучий, трішки більше. Є така штука для мотиля на зимову рибалку. Дуже гарно зроблена, на совість. Зараз в магазині таку не купиш. Є в нас ще вірьовки 500 гривень. Кому потрібно буде за метр, 7 гривень метр. Така тоненька, але прочна. Є такі дві переноски. 5 метрів 120 гривень. Тут не пам'ятаю, скільки метрів, 250 гривень. І ще така коробочка з рубільниками. Ціна 300 гривень.
Є ще такий набір щіток нових 60 гривень. Така ручка на лопату пластикова 50 гривень. Такий дуже цікавий тестер 300 гривень. В дуже гарному стані. Такі вилки 7 гривень штука. Може, комусь потрібно. Так, є ще такі кнопки 100 гривень штука. І такі рубільники 250 за 1, 2, 3, 4 штучки. Так, поїхали далі. Є така розетка 40 гривень. І ще така штука, не пам'ятаю, як називається. Вибилось з голови. 80 гривень. І такі по 25 гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням Viber або за номером телефону. Відправка тільки новою поштою, тільки без і тільки по повній оплаті.